Привіт! І по вашим проханням сьогодні у нас на тесті новинка акумуляторна безщіткова болгарка Grand. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Ми разом з вами її будемо тестувати, ганяти по повній, перевіряти, на що вона спроможна, грузити. Ну і звичайно, розберемо, подивимося, що там усередині.
I don't need to analyze. Every word that comes out is a lie. Make it look like it's so ice, ice.
Поставляється болгарка, як ви бачите, в картонній коробці. Всередині є такий пінопласт, болгарка і кожен елемент має своє посадкове місце. Відмічу, що в комплекті йде акумуляторна батарея на 4 Ах, до неї ми ще вернемося. Зарядний пристрій з логотипом вибитим Grand, захисний кожух і ручка. Ну і, звичайно, ключ. Швидко розповім по акумуляторній батареї. Відразу скажу, що батарея вже йде оновленого типу. Як бачите, є індикатор заряду батареї в 4 ділення. Індикатор відразу не гасне. Також відмічу, що є отвори для охолодження. І плюс, як бачите, все, що в чорному кольорі, це йде прогумований корпус акумуляторної батареї. Ключу для зняття оснастки відмічу відразу, що він має велике довге плече. Ну і товщина ключа вражає, як бачите, практично 3 мм. Покажу, як одівається захисний кожух. Як бачите, є безключова фіксація. Це мені дуже нагадує в Метабо, не то що нагадує, а прям один в один, як Метабо. Тому що хто дивиться мої огляди, той бачив, що Метабо точно таку ж фіксацію має. Відразу відмічу, що в посадці кожуха є гумка, зроблена для того, щоб кожух не люфтив. І люфтів в захисному кожусі тут взагалі немає. Скажу відразу, що читав пару коментарів, небагато, а пару, де люди просять міряти внутрішній опір батареї. Також буквально пару коментарів просять заміряти ємність. Ну, ємність я заміряю. Чесно, не знаю, кому потрібен той внутрішній опір, адже люди, які купують, зазвичай якийсь там дядько з села чи хлопчина там з міста, і йому ті цифри абсолютно нічого не скажуть, якщо людина в цьому не розуміється. Як на мене, краще людині, яка хоче придбати цю болгарку, чи цей перфоратор, чи цей шуруповерт, краще знати продуктивність, тобто скільки вона зможе часу проробити на одній батареї і які навантаження от в реальній роботі вона витримує. А ви пишіть в коментарях, що вам цікавіше знати: внутрішній опір, чи що зможе ця болгарка, скільки вона пропрацює, її продуктивність, дати їй екстремальні навантаження, чи вона не згорить. От мені ці моменти дуже важливо, пишіть коментарі. І вага даної болгарки з ручкою з батареєю захисним кожухом 2 кг 500 грам. Додаткова ручка може в даній болгарці фіксуватися з двох сторін. Покажу, що ручка йде дуже добре прогумована. Далі покажу, що грамотно зроблено охолодження. Вентиляційний отвір направлений на редуктор і зі зворотньої сторони вентиляційний отвір направлений на фланець. Нема ніяких бокових отворів. Чому погано, коли є бокові отвори? Тому що ти, коли працюєш, тобі вся фракція, весь сміття, весь пил може летіти в лице. Тут таких моментів не буде. Покажу, як реалізована кнопка включення. Може працювати без фіксації, може працювати з фіксацією. Кнопка, як бачите, дуже добре захищена геометрією корпуса. Всередині кнопки, як бачите, є нормальні зацепи, а це означає, що вона швидко не виробиться. Покажу, як виглядає блокування шпинделя. Як бачите, кнопка всередині має металевий стержень І давайте зафіксую. Ну, є мінімальні люфти, але це є не критично, це мають всі болгарки. Також покажу, що на шпинделі є захист підшипника від потрапляння пилу та бруду. Гайка і фланець, ну, зроблені порядно. Фланець має насічку для того, щоб було легше відкручувати оснащення. Товщина прижимної гайки аж 6 мм. Ну і товщина фланця 8 мм. Відразу на що звернув увагу, що в посадковому місці акумуляторної батареї є два гумових таких демпфера, які полегшують вібрацію. Плюс сама по собі батарея в корпусі має невеликі люфти. Відразу скажу диванним експертам, такі люфти мають бути, вони задумані заводом. Я вже це тисячу раз показував, але мені не важко. Ось мій DeWalt, також показував на різних брендах. Усюди є люфти, зроблено для того, що якась пилюка попаде чи будь-що, щоб було легше зняти акумуляторну батарею. Відразу відмічу, що болгарка класно прогумована, дуже зручна ручка лягає в руку, можна брати і тут. В принципі, і корпус тут не сильно об'ємний, також можна і ось тут тримати. Щоб бути дотошним, товщина ручки 35 мм, а товщина корпусу біля кнопки 63 мм. П'ятка біля акумуляторної батареї також прогумована. Кнопка регулювання режимів та кнопка увімкнення, як бачите, також прогумована. Дуже добре, що можна виставляти собі будь-який режим без активування болгарки, тому що є деякі торгові марки, поки ти не активуєш і тоді виставляєш. Тут такого моменту немає, це класно. Швидко по характеристиках. Як бачите, вказали безщітковий двигун. Є три режими: на першому до 4500 обертів, на другому до 6500 і на третьому до 9600. Ці моменти буду перевіряти. Вказали, що є функція рестарт, також регулювання швидкості, ну і плавний пуск. Відразу перевіримо ті всі функції. Як чуєте, плавний запуск є. Давайте рестарт перевіримо. Функція рестарт є, кнопку я не вимикав, перезавантажуйте і далі працюєте. Відразу перевіримо, чи є ефект пам'яті. Припустимо, я працюю на другому режимі, вмикаю. Сіла акумуляторна батарея, ставлю другу. Як бачите, на другому режимі залишається. Тобто ефект пам'яті тут є. Ну і саме цікаве, друзі, що гранди тут не вказали, що в цій болгарці є кікбек. Ось ви працюєте, наприклад. Болгарка впала і все, і вона вимкнулась. На батареї мигає похибка, що треба перезавантажити, а це означає, що в цій болгарці є повноцінний кікбек-контроль. І я не знаю реально, чому гранди цього тут не вказали. Ну, не знаю, якщо мене дивляться продукт-менеджери, обов'язково великими літерами треба вказувати кікбек-контроль.
Поки Нік ріже метал так, що іскри летять в різні боки, я зайду на є-каталог, подивитися ближче на цю модель. У фільтрах обираю акумуляторні, ставлю потрібний діаметр круга, бренд, і ось вона, знайома модель, тільки без пилу і в руках не гуде. Тут усе зручно, і характеристики, і фото, і ціни по різних магазинах, щоб одразу бачити, де вигідніше. А якщо хочете трохи іншу, можна швидко обрати та порівняти. До речі, є-каталог – це українська компанія, з нами ще з 96-го року, коли болгарка була просто інструментом, а не темою для батлів у коментарях. Отож, посилання Дотошний, як завжди, залишить під цим відео. А я тим часом піду переконатися, що болгарка – це все-таки інструмент, а не якась брюнетка з акцентом. Нехай щастить!
Так, погнали, перевіримо оберти. Перша швидкість. Практично 4000. Друга швидкість. Біля 6000. І третя швидкість. Ну, плюс-мінус, нормально. На перших двох не вистачає 500 обертів, тут не вистачає лише 300 обертів до вказаного. Але того не треба боятись, тому що всі акумуляторні болгарки мають нормальну підтримку обертів і нормально ріжуть і шліфують метал. До речі, забув сказати, що є нормальна опора. Ось бачите, два таких вилитих вусика. Ви ставите на поверхню, і цю болгарку взагалі важко перевернути. Вона нормально устойчиво стоїть. Давайте перевіримо її на балансування, чи сильна в неї вібрація. Як бачите, ідеально працює. І так, давайте попробуємо, чи коректно спрацьовує kickback control, бо буває, люди пишуть в коментарях про різні торгові марки, що працюєш, хочеш десь так повернути, і все спрацьовує kickback control. Перевіряємо, чи коректно. Коректно працює, а коли швидко, тоді вимикається. Бачите, гіроскопічний датчик реагує на різке змінення положення в пространстві, і тоді він вимикається. То можна працювати і не буде заважати вам цей kickback control. Ну що ж, друзі, давайте зробимо тест на такій шайтан-машині. І я вважаю, що саме на станку найправильніші тести, тому що хто тестує від рук, десь сильніше надавив, десь слабше надавив і так далі. Цей тест буде самий об'єктивний.
You freaky dog. I don't need to analyze. Every word that comes out is a lie. Make it look like you're so ice, ice, ice. You won't make it to the finish line. Now if you gotta know the truth, was gonna let you go. You was fine, never mind, unpredictable.
Ну, мене дивує, майже 65 різів на одному заряді батареї 4 Ах. Ну, по-моєму, з бюджетних, ну, такого реально ніхто не робив. Так, давайте заміряємо редуктор. Як бачите, взагалі не перегрівся, 44-45 градусів. По корпусу також не перегріта. Також покажу знизу батареї. Як бачите, ну, перегріву нема, не більше, ніж 50 градусів. Як бачите, батареї не йдуть в перегрів. Так, друзі, давайте тепер зробимо тест на підтримку обертів. Спочатку 3 кг, 4, 5, 6 і так далі. Побачимо, скільки вона витримає. 4 кг.
Так, вона настільки себе жваво візьме, що я ще підвішую 3 кг і того буде 6. Так, погнали 6 кг. 7 кг. Ось це вся конструкція. Давайте я зараз зацеплю і побачимо насправді, скільки тут є. 10 кг, друзі. 10 кг. 9800, 10, бачите? Ну що ж, 8 кг. Так, давайте спробуємо, як буде болгарка справлятися з алмазним тиском і різати звичайний бордюр і, звичайно, що бордюр армований гранітною крошкою. Ну, звичайно, якщо сильно даванути, то входить в захист. Але як ви самі побачили, я погружав повністю, повністю весь диск. І, в принципі, якщо з розумом працювати, то можна працювати. Покажу, що поребрик має гранітну крошку. Так, давайте глянемо на редуктор. Між фланцем і корпусом редуктором стоїть гумка, зроблена для того, щоб при нагріванні мастило не витікало. Шестерня тут напресована на гаряче. Плюс покажу, що достатньо змазки. Як бачите, стінки редуктора дуже товсті і є голковий підшипник. До речі, корпус редуктора в даній КШМ можна повертати на 360 градусів, а це означає, що можна налаштувати під себе чи під будь-які завдання. Так, друзі, розбираю болгарку і забув сказати, що тут є сіточки, які перешкоджають попаданню усередину металевої стружки. Розбираю і кажу, що двигун тут знаходиться в окремій капсулі. Як бачите, вилита капсула для двигуна, це дуже добре. В такій капсулі краще зберігається балансування двигуна. По контактній групі відразу скажу, що зроблено дуже добре. Як бачите, припаяна, плюс залита компаундом. Зі зворотньої сторони ніяких контактів не торчить, тобто тут діелектричного матеріалу не треба. Ось так виглядає плата, плата з серійним номером, також залита компаундом, компаунд м'якенький. Будете ще більше здивовані. По-перше, стоїть пилозахищений мікрік, а по-друге, цей мікрік стоїть від торгової марки Jabin. Такі мікрики ставлять Bosch, Makita і Metabo. Я вам говорю як майстер, що цей мікрік дуже хороший і служити він буде довше, ніж звичайна кнопка. Добрався до двигуна ротора постійного магніту. По-перше, скажу, що магніт посаджений на латунь. Як бачите, є балансування, Є серійний номер двигуна. Відразу скажу, що магніти зроблені тут більш технологічно. Як бачите, на магнітах є виступи. Такі двигуни більш вважаються технологічними. У задній частині ротора стоїть підшипник під номером 607. Також покажу, що передній підшипник зафіксований тут на прижимну пластину і шестерня фіксується взагалі без шпонок. По катушках статора, як бачите, дифузором вони зафіксовані до корпуса, це дуже добре. І давайте зглянемо на самі катушки. Ну, як бачите, намотані добре, претензій немає. Але я вам скажу, безщіткові двигуни не так перегріваються, як щіткові. І дуже класно, в посадковому місці підшипника є, по-перше, такі посилення ребра, а по-друге, як бачите, стоїть ось тут гумовий демпфер. Зроблено для того, щоб було менше вібрацій безпосередньо в самому двигуні. Так, вже багато раз розбирав ці батареї, але мені не важко, покажу ще раз. Як бачите, всі важливі елементи залиті компаундом. Бачите, наскільки якісно зроблена плата. Від плати взагалі ніяких дротів немає. Все йде на шинах. В боках елементів, як бачите, є спеціальні такі демпферні накладки. Під тими демпферними накладками є зелена така діелектрична накладка. І покажу, як тут реалізовані банки. Як бачите, кожна фіксація має такий потай, все зафіксовано на 4 місцях. Елементи тут стоять 18650, кожен елемент має 2000 мАч. Як бачите, їх тут 10, батарею я тестував на ємність, і як бачите, ємність відповідає реально заявленій. Так, розібрав зарядний пристрій, відразу покажу, що стоять два радіатора, дросель, важливі компоненти залиті компаундом. Ну, як бачите, зроблено класно, плата зафіксована безпосередньо до корпуса. Ну, в підсумку скажу, що мої враження під враженням, тому що це бюджетний, доступний інструмент. Як ви побачили, з хорошими характеристиками, багато наворотів, є регулювання обертів, є кікбек-контрол. Також дуже сподобалась продуктивність на одному заряді батареї. Ну і, звичайно, сподобалась підтримка обертів і витривалість. Мені от реально не соромно рекомендувати цю болгарку хоч на кожен день роботи, але в домашніх умовах.